Добрий день, діти! З настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. Їм стає нічого їсти, і частина з них відлітають у теплі краї. Першими відлітають пташки, які харчуються комахами. Це стрижі, ластівки, солов'ї, зозулі. Вони відлітають тому, що комахи ховаються. Як тільки замерзають водойми, відлітають водоплавні птахи. Це дикі качки, лебеді, дикі гуси. Пташки, які на зиму покидають свій рідний край, називаються перелітними. Також до перелітних пташок відносяться лелека, шпак, журавель. Перелітні птахи до осені починають жиріти, адже у них попереду далекий шлях, на який треба буде витратити багато сил і енергії. Одні птахи вирушають у мандри малими групами, інші великими зграями. Журавлі і гуси летять кутом і клином, шеренгою один за одним. Деякі птахи летять по одному, наприклад, зозуля. Птахи, які можуть знайти собі поживу і переносять морози, залишаються з нами. Птахів, які не відлітають, називають осілі пташки або зимуючі. До них належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці, голуби. А ще на зиму до нас прилітають північні гості – омелюх та снігур. Вони живляться ягодами калини та горобини. А давайте зараз пограємо в гру і визначимо, як ви запам'ятали перелітних та зимуючих птахів. А перевіримо ми це за допомогою позначок. Сніжинка – зимуючий птах. Сонечко – перелітна. Тож розпочинаємо.
Шпак, лебідь, горобець, ластівка, голуб, лелека, дятел, синиця, зозуля, сорока, ворона, соловей.
Молодці, діти! Ви добре запам'ятали перелітних та зимуючих птахів. Але пам'ятайте, що птахам, які залишаються з нами, теж нелегко зимувати. Про них треба турбуватися і взимку підгодовувати їх. Тож зробіть з батьками годівнички і насипайте туди насіння, крупу та крихти хліба. А на сьогодні все. Дякую вам, діти, і до побачення!